У нас, як в дистриб'ютора, є ще одна проблема, з якою, як на мене, дуже цікаво борються тут. Я зараз буду розповідати про штат Іллінойс, знову ж таки, про інші штати я не знаю. Отже, бувають тут такі розумні люди, які не платять за продукцію, яку ми доставили. Або забули, або не хочуть, або були якісь на то свої причини, не знаю. Була в нашій компанії така історія. Це ще до того, як я почав працювати на цю компанію. Один власник магазину, розуміючи, що в нього все йде не дуже добре, і в нього якісь були проблеми з законом, не знаю, чи то з податками, чи з чимось іншим. Знову ж таки, я не знаю, це мені розповідали цю історію. Ця людина замовляє товару на 10K, 10 тисяч доларів, і по закону за пиво тут потрібно заплатити одразу. Це ж не було пиво, це був алкоголь. Відповідно, на алкоголь ми даємо 30 днів для того, щоб людина розрахувалася. Ця людина понабирала товару і смилась 10 тисяч доларів, нагадаю. Туди приїхала поліція, і компанія могла дещо забрати назад. Я коли ось це вам розповідаю, зрозумів, що ця система теж має косяки, теж не дуже і то працює. Коротше, ця система більше про тих людей, які все ще збираються вести бізнес, але не платять вчасно. Щоб запобігти тому, що власник магазину не платить після 30 днів, тут є база даних з ліцензіями, адресами, назвами магазинів. І якщо хтось не платить, то ми, як дистриб'ютор, маємо право поставити цей магазин в такий собі blacklist неплатників, і тоді цей лист бачать інші дистриб'ютори, і вони не можуть по закону вести алкоголь, допоки магазин з цього листа не розрахується з боргами.